Всім доброго дня. Підводимо підсумки. Дивіться, не знімав кожного дня, тому що сенсу немає, змін майже ніяких не відбувалося. Знімаю ітогове відео, що врешті-решт у мене в акваріумі після внесення флюконазолу вийшло. Ну, чесно кажучи, інший результат я хотів побачити. Ці зарості, так вони, ну, не в повному об'єму, але ж вони залишились. І залишились так міцно тримаючись за камінь, що їх не можна відірвати. Я от дивився, як люди, ну, на Ютубі там в роликах показували, як вносять флюконазол. Там на третій-четвертий день у них почались зміни в плані того, що ця нитчатка почала відпадати від камня, її зносило там течією в самп, відфільтровувалась, але ж вона пропадала. У мене вона пропала частково. Частково, ну, ви бачите на відео, що не так, як хотілося би. Можливо, я щось не то робив, не так робив. Можливо, доза була замалою. Ну, нагадаю, що 6 мл флюконазолу на літр води. Беремо 4 капсули флюконазолу. Потім достаємо мішалочку. Я, до речі, купив цю мішалочку на AliExpress. Дуже, дуже зручна річ. От, для того, щоб Alfol Reef розмішати якісно, там дуже погано розчиняється сода. Я використовую якраз цю мішалочку довгий час. І вперед. 100 мл води, якщо ви бачите. Туди закидаю 4 капсули флюконазолу і потім виливаю все це в самп, ну, попередньо вимкнувши пенник. І от таким от чином получається розчин флюконазолу. Опять же ж таки, можливо, щось я не так робив, що у мене не вийшов той ефект, якого я очікував. Подивіться, порадьте, можливо, щось не так вийшло у мене.
По всім побажанням, як рекомендаціям, від 5 до 10. Я вибрав майже мінімальну дозу, але ж отак воно і вийшло. Ну, якщо хтось може, порадьте, що можна зробити, або повторне внесення, чи там через місяць, через два, чи щось інше. Я не знаю. Я не знаю, як йому допомогти. Не той результат, що я хотів побачити. Все, дякую за увагу.